Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про відомі та дуже популярні цукерки від торгової марки «Солідарність». Це шоколадні цукерки зі сливою всередині. Смачна солодка слива в поєднанні з чорним шоколадом створюють унікальний смак та аромат. Цукерки достатньо великі, кожна цукерка обгорнута окремо. Виробник стверджує, що рецепт виготовлення цукерок незмінний протягом багатьох років. Кожна сливка відбиралася вручну. У складі продукту немає глютену чи консервантів. Наразі у нас є в наявності декілька варіантів упаковки та ваги. Картонна коробка з цукерками вагою триста грам, целофанова упаковка з вагою триста п'ятдесят грам та подарункова жестяна коробка вагою чотириста дев'яносто грам. Смачні та поживні цукерки «Сливка в шоколаді» принесуть задоволення своїм незвичайним смаком. Замовляти продукт можна звичайною доставкою без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаю успіхів та до нових зустрічей. З вами була Наталя.